Мы продолжаем прямые эфиры. Это UKRLIFE. И гость нашей студии Сергій Сорока. Он представляет общественную организацию «Нова країна», может быть, даже платформу, правильно сказать, да? И реанимационный пакет реформ. Сергей, вот сегодня мы вас пригласили, очень рада, что вы откликнулись на нашу просьбу, только по той простой причине, что именно сегодня реанимационный пакет реформ призвал не менять закон про государственную службу, потому что это усилит полномочия президента. Я хочу напомнить, что именно сегодня Верховная Рада будет голосовать про зміни до закону про держслужбу. И вот, Сергей, вы нам просто объясните, в чем проблема и почему нельзя голосовать за этот закон, и в чем проблема усиления власти президента на самом деле-то?
Ну, перше, треба сказати, що мова йде не про зміни взагалі, тому що зміни треба вносити, вони вже назрілі, певні зміни, ми знаємо, які зміни треба вносити. Мова йде про е, законопроект е, за номером сорок три сімдесят три один за авторства Герасимова, депутатів Герасимова і Реви. А Герасимов є ще за сумісництвом е, представником президента в Верховній Раді. Е, Про що йдеться? Тобто, е, відповідно до нового закону про державну службу, який був, е, вступив в дію з першого травня, в тому числі голови районних і обласних державних адміністрацій є державними службовцями найвищої категорії А. І відповідно до нового закону, якщо з'являється вакансія, об'являється конкурс і відкритий прозорий конкурс, процедура, яка чітко прописана в постанові Кабміну, кандидати повинні пройти цей конкурс. Конкурс проводить комісія Вищого корпусу державної служби, конкурс саме на державну службу, на посади державної служби категорії А, яка сформована відповідно до закону, чітко склад її сформовано з представників так званих стейкхолдерів. Це і представник, там є представник президента, там є представник Верховної Ради, там є представник Кабміну, там є представник профспілок, роботодавців і є представники, два представника громадських організацій, представник наукових установ профільних і навчальних закладів профільних. Тобто комісія сформована, сформована з середини липня, вона вже повністю була сформована.
Можно уточнить маленько, сколько там людей?
Да.
Я вот по ходу буду перебивать.
Там дванадцять, дванадцять, дванадцять членів комісії, так.
двенадцать человек.
І фактично були зразу ж, значить, перший конкурс, який був об'явлені, це на вакантні посади голів районних державних адміністрацій, їх десять було, хоча їх зараз наразі, скажімо, на станом на липень було біля шістдесяти. десять е, пройшли конкурси і на голову, значить, на посаду голови обласної Миколаївської адміністрації. Перший етап конкурсу пройшли успішно, вже прийшли призначення, тому що після переможці ще потім повинні пройти процедуру е, перевірки даних е, і так далі. І потім вже подається, вже коли немає претензій, коли немає проблем, коли ті документи, які подані, відповідають е, законодавству, е, все перевіряється, тоді вже відбувається призначення. Але, е, значить, подає е, на призначення Кабмін, а призначає президент. От навіть відповідно до чинного закону призначає завжди президент. Якщо президент має обґрунтоване заперечення, він може не призначити навіть переможця конкурсу.
Даже если, вот по сегодняшнему, на сегодняшний, да.
Закон, тобто, повноважений, навіть тож, цей новий закон, який вступив вперше. Що пропонує пан Герасимов? Він пропонує, що голів місцевих адміністрацій має добирати комісія, спеціальна комісія, створена при адміністрації президента. Одноособово е, призначає президент, ну, читаємо, що це адміністрація президента. Тобто, який склад не регламентовано ніяким чином в цьому законопроекті, кількість не регламентована і порядок е, проведення конкурсу абсолютно не регламентовано. Тобто це така кишенькова буде комісія, яка буде фактично забезпечена одноособово, тобто повний контроль адміністрації президента над призначенням голів обласних адміністрацій, що є, до речі, неконституційним, тому що місцеві адміністрації є, відповідно до сто вісімнадцятої статті Конституції, є органами виконавчої влади, а вищим органом виконавчої влади є Кабмін. Тобто зараз процедура зрозуміла, що Кабмін, то комісія добирає, це комісія Кабміну, і Кабмін вносить на призначення, подання на призначення президенту. Президент призначає. Нормально є противаги, є, і так, все нормально. От. Зараз ця система ламається. Тобто, знову ж цей, абсолютно цей ресурс, тобто ми називаємо це адмінресурс, він переходить під е, контроль адміністрації президента фактично. От в чому ця проблема? Він ламає, взагалі ламає систему державної служби на місцевому рівні.
Как вы думаете, почему это делается-то?
Це адмінресурс. Просто мова йде про те, щоб, знаєте, у нас трошки, <clears throat> ну, така загальна проблема, тому що коли Конституція дев'яносто шостого року із змінами дев'яносто четвертого року, дві тисячі четвертого року, вона, хоча вона закріпляє три гілки влади, да, але фактично судова, виконавча і законодавча, але фактично залишає таку собі гібридну президентську владу. То президент є, який не є головою виконавчої влади, є голова держави, але він, значить, зберігає відповідно до Конституції контроль над певними сферами, це закордонні справи, це безпека і оборона. І зараз і є так традиційно склалося, що за Кучми, що Кучма ніяк не хотів віддавати контроль над місцевою адміністрацією, тому що це завжди було дуже потужний адміністративний ресурс на виборах, і корупційний ресурс це дуже потужний. Ви знаєте, що такі хлібні е, посади як голів, скажімо, Харківської, чи Одеської, де є митниця, чи Львівської, чи Київської обласної, чи Київської О Д А, це, це, це були дуже хлібні місця, і вони коштували або своїх призначали, або дуже, за це просто це коштувало дуже великі гроші.
Вы скажите, пожалуйста, вот в контексте этой децентрализации, о которой так много говорено, и еще не одно копье будет сломано по этому вопросу, вот как вот эти вот изменения, которые хотят нести, как они корелируются с этим делом?
Ну, ну воно ніяк, воно, до речі, ніяк не корелюється, тому що воно ще зараз ще в контексті тієї системи, яка діє зараз. А в, відповідно до тих змін в Конституцію, яка має, яка от, е, запустити ті процеси, де, ну не запущені, але децентралізації от місцевих адмі-, децентралізації і реформи держ-, місцевих адміністрацій, там ви знаєте, що мова йде про те, що мають замість адміністрації створені префектури, так звані. І е, їх основна роль – це контроль за дотриманням законодавства на місцевому рівні і реалізація там загальнодержавних реформ і так далі. Тобто функції е, префектур буде те, що видозмінені відповідно до того, що зараз, що зараз виконують місцеві адміністрації. І, до речі, і е, коли взагалі, коли Герасимов вніс цей законопроект, ми намагались, експерти, деякі депутати, члени е, Комітету державного будівництва Верховної Ради, намагались знайти компроміс, тому що якщо, да, зрозуміло, що війна, там, перехідний період, ми, тобто ми компромісні варіанти, які б давали можливість, да, в умовах, теперішніх умовах е, фактично воєнного стану, е, оперативно приймати певні управлінські рішення, але не руйнували саму реформу державної служби, систему державної служби, яка започаткована новою реформою. Ніяких компромісів Герасимов не приймав, от тільки все і зразу. Проблема в тому, що в тому, знову ж таки, що ці повноваження, да, може там, там, скажімо, відноситись там хороший, зараз теперішній поганий президент, більш демократичний, але ці повноваження закріпляються за президентом фактично назавжди. Тобто невідомо, який буде наступний президент, і він приходить, зразу має під собою величезний адмінресурс, він фактично одноособово призначає і управляє регіонами, що є абсолютно неправильно. Тобто випадає система регіонального управління, регіонального державного управління, вона випадає з системи е, державної служби взагалі.
То есть, позвольте перефразировать. Вот если я правильно поняла, то ситуация выглядит следующим образом. Вот у нас раньше президенты назначали глав обладминистрации, потом мы попытались что-то реформировать, и нам это там создали комиссию. А сейчас мы снова хотим вернуться к той же практике.
Да, да, да.
То есть фактически это откат вот в реформе этого центра.
Да, да. Ну, як завжди, будь-яка реформа, вона е, Завжди буде система чинити супротив цієї реформи, і зараз воно так і є. Тобто система намагається відкотити назад, знову повернутися до, до тих норм, коли фактично і президент або його адміністрація одноособово призначають на посади державної служби в регіонах.
Скажите, пожалуйста, как вы думаете, проголосует Верховная Рада, хватит голосов или нет? Там же все непросто.
Ну, важко сказати, ми все, от сьогодні, я ж кажу, у нас, ну, я дуже дякую колегам, експертам, експертне середовище, громадське суспільство. Тобто ми стали фактично от тим локомотивом. Ми перші, хто почали про це говорити і чинимо супротив, і намагаємося аргументувати, і намагаємося шукати компроміси. Ну, ймовірність, ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят. Я зараз не знаю, які там склади. Знаєте, там причина, чому виносять цей законопроект? Він знає, що він сам по собі не набере голосів. Це є, значить, результатом кулуарних домовленостей між Б П П і Народним фронтом і фракцією «Відродження». Тобто Б П П голосує за закон про спецконфіскацію, а Народний фронт дає голоси за закон Герасимова.
Бартер.
На яких бартер, да, на яких умовах, скажімо, голосує фракція «Відродження» чи депутат опозиційного блоку, я вже не знаю, це теж ми розуміємо, що це результат певних кулуарних домовленостей, яких це теж може бути питання, ми можемо тільки здогадуватись про це.
Если сегодня не проголосует этот закон, есть ли шанс, что его поставят повторно вот в ближайшее время? Или там есть какие-то ограничения, там один закон, да?
Ну, є, є ще інші проблеми, тому що я скажу, ми не підготували, вже є певні дуже потрібні зміни до закону про державну службу вже назріли, тому що вже є практика роботи, ми вдає, де щось не врахували, щось треба уточнити, щось треба додати і так далі. І цей закон фактично загальмував внесення потрібних правок в закон про державну службу, які повинні пришвидшити реформу. І от, і зараз вся увага дуже концентрується саме на цьому законі, це непродуктивно, тому що замість того, щоб творити, ми займаємося захистом того, що ми, що ми створили. Да.
Ну, давайте тогда расскажите, какие...
Який шанс?
Да, да, внести и продолжим.
Який шанс? Ну, п'ятдесят, ну, ми будемо, я, я, тому що ці повноваження неконституційні. Тобто вони суперечать Конституції. Якщо я, я думаю, що все-таки проголосують, далі будемо е, апелювати до президента і аргументувати, що він не підписав цей закон, тим більше, що наша думка експертів співпадає з думкою і представництва Є С, і послів європейських держав, і Венеціанської комісії, до речі, вчора висловила свою думку з цього приводу негативну цього законопроекту Герасимова.
А, вчера высказала, да, Венецианская комиссия?
Да, так, так, так.
Это интересно, да.
Ну, так, так.
Угу.
Тобто думка, тобто, ну, фахівці і політики європейські, вони зрозуміють, як працює державна служба в них, і вони розуміють, як має працювати в нас.
І то, що робиться зараз тут внесення зміни цим законопроектом Герасимова, то воно просто руйнує, скажу, державну службу в частині регіонального управління.
Сергей, вот если позволите, вот честно признаюсь, очень мало граждан знают смысл вот этой административной реформы, которая заработала, да?
Угу. Угу.
Госуправление, простите, госуправление. Вот вы не могли бы коротко, даже тезисно, очень понятно объяснить, в чем нововведение? Потому что вот избирают губернатора, хорошее нововведение, mm-hmm. интересное, да? Вот можете вот такими вот коротко, тезисно, а потом расскажете уже, какие изменения назрели.
Угу. Ну, є, є, скажімо, реформа державної служби є однією складовою частиною більш, скажімо так, глобальною реформи державного управління взагалі. Реформа державного управління має три, скажімо, напрямки. Це реформа державної служби, реформа надання адмінпослуг, реформа системи виконавчої влади і реформа, скажімо, більш відкритий бюджет системи фінансів держави. От чотири напрямки. Реформа державної служби – це один з чотирьох напрямків. Але в кінці червня цього року уряд схвалив стратегію реформи державного управління взагалі, де, до речі, входить і реформа, частину реформи державної служби.
То есть все вот эти четыре пункта, о которых вы говорили.
Да, да, чотири напрямки великих. Реформа державної служби пішла трошки вперед, взагалі реформа державного управління. Чому? Тому що цим, як би сказати, дуже якби, щільно опікувались україн, українське експертне середовище і громадське середовище. Ми як почали ще з дві тисячі чотирнадцятого року займатися цією реформою, от досі зробили закон, подали в Національне агентство державної служби, подали в Кабмін і так далі, і так далі. І нарешті в кінці минулого року він був схвалений. І з першого травня він вступив в дію. Які там основні норми, які от вони в цьому законі передбачені, ці реформатські норми? Перше, це роз-, чітке розділення а, політичних і адміністративних посад. Тобто політичні посади – це е, ті посади, це міністри, їх заступники. Це ті посади, які є е, предметом політичних домовленостей членів коаліції. Тобто прийшло, да, так, теж політичні посади, вони теж політичні.
То есть заступники теж політичні посади.
Тобто уряд, е, коаліція є, вона призначає уряд, і з урядом, тобто коаліція, тобто реформа, тобто коаліція розпадається, уряд має йти відставку, тобто це політичні посади. Тобто це є предметом домовленості тим партій, тих партій, які формують коаліцію. В чому проблема специфіки України? В тому числі вона в тому, що в нас уряди, як правило, це півтора-два роки утримуються. Тобто, да, да, уряд прийшов, уряд пішов, міністр прийшов, міністр пішов.
Традиционно. Их вы помните все годы. Да.
І, на жаль, так склалося останні роки, що е, система державного управління через таку величезну ротацію, політичні проблеми, вона тільки погіршується. А в чому смисл реформи? Створити стабільну професійну державну службу. І Керівником державної служби, скажімо, в міністерстві буде державний, так званий державний секретар.
Ага, вернулись снова к госсекретарям.
Да.
Это же уже интересно.
Там немножко, да, я розкажу. Це зовсім, то, що було при Кучмі, то зовсім не, абсолютно, це тільки назва була одна, то не той держав, то не державний службовець. А, керівник, скажімо, в Польщі е, державний секретар називається генеральний директор міністерства. Це фактично, от як знаєте, в компанії є, в будь-якій компанії є е, наглядова рада, є акціонери, а є виконавчий директор, якого наймають. От державний секретар є виконавчим директором, якого наймає держава для того, щоб він управляв, здійснював операційне управління діяльністю міністерства.
А у нас тоже так будет или нет?
Ми так, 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 звичайно.
Так заложили, да?
Це, це, це так передбачено в так, це передбачено в цьому законі, в новому законі про державну службу, який вступив в дію.
Хорошее сравнение, да, хорошее, интересно.
А, значить, закон про державну службу вводить три категорії державних службовців. Категорія А – це вищий, вищий корпус, тобто це державні секретарі міністерств, це керівники державних органів, агентств, служб і інспекцій, це керівники місцевих адміністрацій, відповідно до закону. Закон про державну службу чітко регламентує структуру заробітної плати державних службовців. Якщо зараз дуже невеличка, зараз, ну, до цього часу була невеличка частина власного посадового окладу, а далі премії, які суб'єктивно керівник або призначає, або не призначає. Причому система призначення цих премій була абсолютно непередбачена, незрозуміла. Тобто чисто суб'єктивний аналіз. Зараз, після перехідного періоду, розуміючи, які зараз є проблеми з апаратами, зарплатами, структура два роки.
Сколько переходной период будет длиться?
До, два, після перехідного періоду структура зарплати буде наступна.
Так, дальше. Угу.
сімдесят відсотків заробітної плати буде складати посадовий оклад з тими постійними надбавками, які там за ранг, за вислугу років, це сімдесят відсотків. І тридцять відсотків преміальний. Тобто, в залежності від щороку буде проводитись оцінювання результатів діяльності кожного державного службовця і нараховуватись.
Ну, это, это же разве это реально кожного?
Звичайно, звичайно, да.
Да? Думаєте?
Ми будемо створити цілу, буде створити ціла система оцінювання, буде Національне агентство державної служби.
Ох, дорого я будемо утримувати таку систему контролю.
Ні, ні, це було, ні, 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 ні.
Ні?
Тобто така система працює в всіх європейських країнах, нічого страшного немає.
О, це цікаво, да.
Єдине, що вона повинна бути неформальною, вона повинна бути правильно побудованою. Я хочу сказати, що і в підготовці закону, і підзаконних актів, і от таких норм нам дуже допомагають європейські експерти, дуже допомагають. Тобто дуже приємно з ними працювати, і вони, я скажу, зараз це не дві тисячі п'ятий рік, і тим більше, зараз вони вкладаються і інтелектуальний свій потенціал, і навіть кошти грошові для того, щоб ця система у нас запрацювала, реформа у нас запрацювала.
Які ще новели закону, про які йдеться? Чітко вводиться порядок вступу на державну службу, от комісія Вищого корпусу державної служби для категорії А. Тобто зараз, відповідно до нового закону, потрапити на державну службу можна виключно тільки через конкурс. Ніяких виключень практично немає.
На всі рівні державної служби.
На всі рівні А, Б, В, да. Тільки виключно через е, конкурси.
Слухайте, а комісія одна існує чи декілька?
Да. Ні-ні.
Оце...
Комісія Вищого корпусу державної служби опікується тільки категорією А, тобто державні секретарі міністерств, керівники державних органів і е, голови місцевих адміністрацій.
Так.
А категорія Б – це ще одна категорія, це керівники структурних підрозділів державних органів, департаменти, відділи, управління. І категорія В – це всі решта працівників.
І там різні комісії, да?
Значить, для категорії Б і В комісія створиться в тому державному органі, в якому, тобто, да, добирають.
Профільні.
Та профіль, да.
Профільні.
Тобто в міністерстві є своя комісія, яка проводить конкурси на посади категорії Б і В, всіх працівників цього міністерства, крім державного секретаря.
Тобто, виходить, фактично ця реформа вже запрацювала.
Вже запрацювала, вже почала працювати.
І тобто, може вже все це, це працює, да?
Так, так.
Скажіть, будь ласка, а які зміни треба прийняти, про які ви говорили? Які вже назріли, і що, про що ви будете говорити вже, наприклад, наступного тижня?
У нас є там є певні уточнення щодо категорії А, в кого хто входить, хто не входить до категорії А. Це таке то, що вже знаєте, як когось забули, не то, що забули, тому що у нас же багато державних органів. І тому треба там певні ці уточнення ввести. І, до речі, відповідно до, до наших правок, ми пропонували голів районних адміністрацій все-таки віднести до категорії Б. Трошки опустити їх нам. Тобто голова обласної адміністрації – це посадова особа категорії А, державний службовець, а районна адміністрація категорія Б. Тоді конкурси можуть проводитись на рівні обласної адміністрації. Тобто хай, значить, голова обласної адміністрації разом зі своєю конкурсною комісією добирає керівників районних адміністрацій. Це не, це з якими йому фактично працювати.
С которым ему работать, по большому счету.
Да. Це є така одна з тих пропозицій.
А на зарплату это сказывается, госчиновник? А или Б там?
Ні, на зарплату це, ні, на зарплату, звичайно, сказується. Да.
О, так что ж, конечно, им не захочется терять.
Звичайно, звичайно, сказується, так, звичайно. Там є чітко, до речі, да, є схема посадових окладів. Це як підзаконний акт до закону про державну службу, вона вже прийнята, вона вже діє зараз. Зарплати дещо підвищені, але на перехідний період законодавець дав можливість доплачувати державним службовцям за рахунок скорочення. Тобто, якщо зараз ми знаємо, що в деяких міністерствах, в деяких державних органах є дуже роздуті штати, якщо є те ж саме Міністерство економрозвитку, вона вже провезли скорочення, і вони, фонд заробітної плати на перехідний період зберігається за міністерством. Тобто за рахунок цього скорочення можна доплачувати досить суттєво, доплачувати тим працівникам, які більш ефективно працюють, які виконують.
Оптимизация называется, да?
Да, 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 да. Да. Це, власне, на перехідний період це ми залишили.
Это как?
Які ще принципові поправки, які от я особливо пропонував би, хотів би, які ми там передбачили. У нас є проблема так зване залучення, ми хочемо, є така концепція реформаторських кадрів, яка передбачає залучення на певні принципові посади е, працівників, але з тими заробітними платами, які зараз є, це там не дуже хочуть йти на державну службу. В кожному міністерстві, в кожному державному органі є принципові посади, які так, так зване формують і реалізують державну політику, тобто політику держави в різних принципових сферах. І треба ввести певні правки в, в закон, щоб на перехідний період е, можна було залучати фахівців і за рахунок спеціального фонду доплачувати їм, якщо вони виконують якісну ту роботу, на яку вони приходять, на яку їх залучають. Спеціальний фонд має формуватись і є домовленості з донорами за рахунок закордонних донорів, вони готові допомогти в цьому спеціальному фонді. Оці поправки можемо вести, от, принципово внести, тому що нам треба в державні органи завести так звану нову кров, завести нових спеціалістів. Тому що взагалі успіх будь-якої, будь-якого підприємства чи будь-якого органу залежить від людей, які люди працюють, як вони мотивовані, які в них є бачення, які в них є цінності і так далі. Нам треба зараз завести нових людей, молодих людей в державні органи. Для того, щоб, да.
А можно маленькое уточнение, да, вот о том, что вы говорите?
Угу.
Означает ли это, что вот набрали, да, через комиссии определенное количество людей, которые работают, и они получают одну зарплату. А вот придет какой-то другой человек, который, ну не может же он такую зарплату получать, он же крут, а вот ему доплата, ему выше.
Ні.
Почему?
Це ви говорите про реформатські кадри, так звані, то що я назвав, да?
Ну да, то, что вы сейчас сказали.
Ні, там не може бути круто. Там спеціально, там будуть спеціальні умови, конкурсні умови для того, щоб зайняти тут посади. І друге питання, що зразу будуть е, добиратись ці, е, ці кандидати, на, е, буде формуватись відповідні задачі, які він повинен виконати. І ці задачі будуть дуже непрості. Тому що зараз в чому проблема? Зараз, наприклад, наприклад, приходить, це ж зараз, чому, чому дуже важко йдуть реформи?
То есть он будет консультантом?
Тому що в нас, на жаль, апарати державних органів, ну, міністерств в тому числі, вони е, от довгий час діяв так званий, знаєте, як е, отрицательний відбор, да? Коли залишались е, на державній службі ті, хто, ну, от главное не высовываться, вот он принцип. И начальству все виднее.
А разве на Западе не так? Ну послушайте.
Не, на Западе так, не так, совершенно.
Ну что, вы хотите сказать, что все чиновники всех рангов вот так вот, все там просто звезды с неба хватают?
Там, там все, там, там... Не, нет, ну не звезды с неба, но там все більш чітко структуровано, і е, все-таки е, там, ну, за традиціями там, європейського чи американського менеджменту, все-таки головний результат.
І якість роботи. Тобто чітко в них відслідковується. Ми ж бачимо, які в них є е, система оцінювання, як, як працює там, все чітко. Я знаю, мене моя дуже хороша знайома емігрувала в Канаду і через декілька років пішла по конкурсу в державну службу. Вона каже, ну це, це перше, це дуже цікаво, по-друге, це престижно. Так що це, це по-друге, по-третє, це, да, і оплачується нормально, це дуже цікава робота, і ти, і головне, що ти працюєш на країну, на, для людей.
Ну и оплачивается нормально, да? Можно жить, да.
От я вчора, до речі, і хочу перекласти, я вчора знайшов, зайшов на сайт е, Державної служби Великої Британії, почитав місію Державної служби Великої Британії. Ну, це дуже цікаво. Це просто, мене просто вразило, наскільки чітко, наскільки енергетично, правильно там це написано. Я хочу перекласти, розіслати колегам-експертам, щоб так само десь формувати місію Державної служби в Україні.
Ну вот вы не, вам не кажется, что если в одном министерстве или в одном ведомстве будут работать люди, которые просто получают государственную зарплату, и те, которые почему-то получают доплату по каким-то причинам, это априори закладывает проблему, ну вообще проблему. И проблему честной конкуренции, и проблему самореализации, и почему одни должны получить больше, другие меньше.
Ні, ми це розуміємо так.
И, ну, вам не кажется, что в этом есть?
Я скажу, є, є так звана теорія справедливості Джона Ролза, яка визначає, чому от, е, тому це повинно, да, я скажу, повинно бути, повинно бути все чітко, прозоро і зрозуміло.
Да. Ого, вы далеко пошли. <laughs>
Тобто, то, чому от вважається, як будуть люди вважати, що це справедливо, що людина справедливо отримує таку підвищену зарплату? Є два принципи цього, цього, значить, теорії справедливості. Перше – це доступність для кожного, тобто є чіткі, прозорі умови конкурсу, як пройти на цю, потрапити на цю посаду. От чітко. А друге – це користь для всіх. Тобто, якщо людина отримує зарплату, чи, скажімо, знаєте, в чому, от ви пам'ятаєте, були скільки було скандалів, коли міністр собі новий автомобіль купує, там супер-супер-пупер Мерседес і так далі, за величезні кошти.
Ну, хочется человеку
Да. А тому що суспільство не розуміє, а яка користь суспільству буде від того, що міністр буде їздити на, на, на одному автомобілі, розумієте?
очень большая. Ну как это?
От і все. Да. То для суспільства користі ніякої. Якщо це було, тому, от, от, тому це вважається несправедливим. Якщо буде дотримати ці два принципи, то доступність для кожного і користь для всіх, тоді суспільство, і це суспільство буде показано, продемонстровано, суспільство буде вважати, що це справедливо, це нормально. Тобто державний службовець, який буде називатись там фахівцем з питань реформ на державній службі, він повинен щодня доказати, що його діяльність, що йому держава чи платить достойну зарплату за той результат, який він дає цьому суспільству, який користь для суспільства приносить. От і все.
Сергей, вы идеалист, нет? Простите.
Ні, ні, я, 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 я реаліст.
<laughs>
Я реаліст. Але завжди ж, да, розумієте, що да, якщо ти, є певна ідея, є певна візія, я маю певну візію, звичайно, є певні там ідеально побудовані схеми чи, чи механізми і так далі. До них треба просто прямувати, але <clears throat> Е, один з принципів, я знаєте, як очі бояться, руки роблять. Це, це називається проектний менеджмент. Тобто є мета, є основна задача, потім чітко розбиваєш все по заходам, по крокам, які цієї мети треба досягти, і просто працюєш покроково по заходам і все.
Ну вы скажите, каким образом вы вот попали в группу реформаторов-то?
Угу.
Это что, вы учились на это или нет?
Ні, абсолютно. Просто, ні, банально просто я скажу, після революції і зрозумів, я для себе зрозумів, що не можна просто розбігтись по своїм бізнесам, по своїм квартирам, а треба брати реформи в свої руки, тому що політики вже не один раз підвели цю країну. І, на жаль, Україна зараз, я скажу, що ніяк і не реформувала, тому що ми фактично в дві тисячі чотирнадцятому році, якби не активісти, якби не волонтери, то України вже не було. Тобто волонтери врятували країну в дві тисячі чотирнадцятому році, коли була зовнішня агресія, армії і міліції у нас не було фактично, правоохоронних органів. І так само з реформами. Зараз реформи рухаються там, де є дуже сформовано, зараз, до речі, сформували за ці два роки вже дуже гарне експертне середовище, тобто волонтери, які прийшли, ми прийшли на волонтерських засадах щось робити ці реформи, і ми за два роки стали фактично експертами в кожній своїй області. В антикорупційній реформі, в реформі Державної служби державного управління, податковій реформі і так далі. І так далі. Зараз починається вже, я надію, що почнеться нарешті медична реформа, реформа системи охорони здоров'я за рахунок того, що зараз міністр, новий чи виконуючий обов'язки, активно залучає експертів, які зараз працюють над цією реформою.
Кто вы по профессии? Вот?
У мене два, у мене дві освіти, я за фахом фізик і економіст, а професія підприємець.
Ну, когда вы,
Різного, абсолютно різного профілю, тобто стартапи, проекти і так далі.
Сергей, когда вы сдадитесь? Вот, когда наступит момент, что вы скажете, все, сдался, ну его в баню, все это дело, надоело, достали.
Ні, не здамся.
Или нет?
Ні, ні, ні.
Нет?
Ну, я ж, ми ж, я вже ж, мені вже за п'ятдесят років, я не скажу, що реформою займаюся життя, але я, ну, як, я, я реалізу, я реалізував в своєму житті дуже складні проекти, але той проект, який зараз я займаюся, найскладніший в моєму житті. Тобто реформувати державне управління чи державну службу набагато складніше, ніж будь-яке підприємство, яке б воно не було.
Сергей Сорока был сегодня у нас в гостях. Сергей, спасибо вам огромное. Я хочу напомнить, что Сергей представляет платформу «Нова країна» и, конечно, реанимационный пакет реформ. Я благодарю наших вот коллег, реанимационный пакет реформ, что они так быстро отозвались на нашу просьбу и дали нам такого прекрасного, пригласили к нам такого прекрасного эксперта. Сергей, спасибо. Оставайтесь с нами. Это Укрлайф. А вас, Сергей, всегда рада видеть у нас в студии.
Да, дякую.